Так, в мене трошки нестандартний підхід, тому що я представляю цілу галузь і пітчинг галузі, яка є інвестиційно привабливою в сьогоднішньому сьогоденні, в непростих умовах, в яких знаходиться бізнес, знаходиться наша країна, економіка. Він з одного боку на часі, а з другого боку трохи замало часу, щоб 5 хвилин пояснити суть всього процесу, всього питання. Тому я коротко те, що зможу вкластися у ці 5 хвилин. А в кого будуть виникати запитання, будь ласка, я тут знаходжуся сьогодні, завтра ми можемо окремо поспілкуватися. Тож, що стосується м'ясної галузі, наведу кілька таких статистичних даних, які дадуть розуміння про потенціал, інвестиційну привабливість нашої галузі. Перш за все, це те, що ви всі знаєте, що Україна є переважно постачальником, експортером сировини, яка практично не формує додану вартість всередині країни або формує її в незначній частині, за невеликим виключенням. Цим виключенням є олія, яка переробляється, насіння соняшника і сої переробляється в Україні, і зараз ще ріпака, а також м'ясо, але м'ясо тільки птиці. В той же час у світі збільшується споживання тваринних білків, зокрема свинини, і за прогнозом Організації економічного співробітництва цей приріст складає по 2 мільйона тонн щороку. Для порівняння, Україна виробляє свинини всього лише на рівні 600 тисяч тонн, тобто півмільйона тонн, а на 2 мільйона тонн щороку збільшується споживання. В частині виробництва українська свинина вже стала найдешевшою по собівартості в світі. Ну, це зрозуміло завдяки дешевим кормам, які в Україні об'єми великі, значно більші, ніж споживання, тобто ми експорторієнтована країна. І, відповідно, ця можливість при збільшенні об'єму споживання в світі, при світовому дефіциті створює великий розмір доданої вартості. Розмір доданої вартості впродовж 2 років війни, вже понад 2 роки, в свинарстві перевершив позначку 200%. Тобто 200% рентабельності інвестицій по року забезпечує свинарство в даний час. Є, безумовно, певні проблеми, рішення яких буде потребуватися в найкоротшій перспективі для того, щоб цей потенціал галузі був реалізований. Але якщо ми говоримо у загальних цифрах, то мова йде про чотирьохкратне збільшення поголів'я свиней. Це та програма, яку реалізовує наша асоціація. Це додаткові 6 мільярдів євро доданої вартості. Ці 6 мільярдів євро доданої вартості – це та частина, в якій можуть бути присутні різні бізнеси, інвестори з метою отримання частини цієї доданої вартості. Якщо ми говоримо про ланцюг доданої вартості зерно, біоетанол, а потім свині, тобто використання відходів, як це зроблено в країнах Європейського Союзу, в країнах Азії, то ця цифра 6 мільярдів євро подвоюється, складає практично 12 мільярдів євро. Я залишу тут контакти, це кооператив. Ми створили таку систему взаємодії всередині галузі, коли різні бізнеси з різними можливостями, різні інвестори можуть звернутися до кооперативу і в цьому кооперативі знайти своє місце в такий спосіб, щоб їхні інтереси як інвесторів були захищені, щоб інвестиції були практично прогарантовані в частині прибутку, і відносини всередині між учасниками кооперативу прозорі забезпечують фактично дотримання цих стандартів. Тут контакти асоціації, контакти мої особисті, мобільний телефон. Будь ласка, сьогодні, завтра я тут знаходжуся, готовий до спілкування. Якщо в когось які є питання, будь ласка, задавайте.
Дякую. Є питання, тут дійсно виходить так, що ми звикли до чого, що у нас в бізнесі є конкуренція. Ось, ну, в м'ясної галузі, як так розумію, теж вона є, і одні там в інших там намагаються ці ринки забрати. Ви кажете про щось зовсім інше, про те, що всі мають об'єднатися, причому не тільки м'ясні виробники, а й інші бізнеси. Тобто навіть люди, які зараз представляють інші бізнеси, вони також можуть долучитися до асоціації, до кооперативу.
Так.
Тобто мова йде про якесь усунення конкуренції, чи навпаки комусь це буде заважати?
Ми говоримо про відкриття нового ринку. Це 6-12 мільярдів євро доданої вартості. Це той потенціал, який дає можливість для заробітку для всіх. І в даній ситуації наша асоціація виступає як одним із ініціаторів, тому що ми зацікавлені в експорті м'яса. Підприємства, потужності підприємств м'ясної галузі завантажені менше ніж наполовину, а Україна в цілому навіть до війни в частині виробництва м'яса свиней знаходилася на такому рівні, що для порівняння Бельгія, яка за масштабами як одна область України, утримувала ще до війни на свинокомплексах свиней в два рази більше, ніж Україна в 24 областях. А ситуація зараз іще гірша, і ви всі відчули це ціною, що дефіцит свиней на внутрішньому ринку призвів у 2022 році до так само збільшення цін, як і це відбулося в світі, світові ціни зросли, і відповідно це призвело до тої рентабельності, за яку я сказав.
Дякую.
Все, дякую вам.
Якщо є питання ще у зала, то можете підняти руку. Нема питань, так? А, є питання. О, щось я подивився на вас, обернувся, ви вже.
А ви так про свинину кажете, це галузь саме представників виробництва свинини, так? Тому що, ну, якби м'ясна галузь доволі широка у нас в Україні.
Ну, я кажу за свинину, тому що тут найбільший експортний потенціал зараз відкритий, і в частині того, що в нас біоетанольне виробництво отримало нове дихання з 25-го року в усіх бензинах, як ви знаєте, з 1 травня вже буде 5% спиртів, і біоетанольна галузь розвивається. Ось тут, наприклад, присутні представники спиртзаводів, біоетанольних заводів. До прикладу, один завод переробляє кукурудзи 300 тонн. Ці 300 тонн кукурузи в рідкому вигляді після виробництва спирту здатні забезпечити поголів'я свиней 100 тисяч голів одночасного утримання. 100 тисяч голів одночасного утримання – це 1,5 мільярда гривень прибутку, практично чистого прибутку в рік. Будівництво такого свинокомплексу біля спиртзаводу коштує 1 мільярд гривень. Тобто ми говоримо за те, що введення в експлуатацію такого об'єкта трохи більше ніж за рік повертає вкладені інвестиції. Це просто в розрізі інвестиційної привабливості. Ми тому звернули увагу на цю галузь і активно її розвиваємо, тому що немає можливості, наприклад, в птахівництві використовувати в рідкій формі відходи біоетанола в годівлі. Це можна зробити тільки в свинях. Все, дякую.
Дякую.